Доброго дня! Це канал Світланка Селянка. Сьогодні я знімаю відео нетипове для мого каналу, трішечки на мовну тему. І не тільки на мовну, так як я знімаю це відео восьмого березня. Сьогодні за визначенням О О Н, прийнятим ще тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого, якщо я не помиляюсь, року, як Міжнародний жіночий день. За радянською системою ми, це був вихідний день, і в цей день вважалося, що жінкам нічого не потрібно робити, там різні ці наративи. Я думаю, що ті люди, які, яким вже тридцять плюс, вони все це прекрасно пам'ятають. Зараз у нас іде дискусія, чи робити цей день вихідний, вихідний, чи це як звичайний робочий день. Ось навіть у Дії було опитування, то більше мільйона людей проголосували за те, щоб восьме березня був вихідним днем. Я, якщо чесно, багато радянських наративів не сприймаю, чомусь в мене з дитинства так повелося. Ну, і до восьмого березня в мене теж таке ставлення. Коли всі вітають, вітаємо, вітаємо, святом, святом, а в мене питання, чому тільки один день? Так що я, якщо якби мене спитали, я б сказала, що я проти. Просто я працюю в такій сфері, де вихідний, це будь, будь то неділя чи субота, в нас може бути робочий день, у нас трішечки інша система робочих і вихідних днів. Тому так просто співпало, що в цьому році сьогодні у мене теж вихідний. Так, ну, що я хотіла? Я хотіла спитати своїх підписників, хто буде дивитися це відео, чи згодні ви з тим, тому що здебільшого це люди, які живуть в селі, працюють в селі. Тому я думаю, для сільських жінок і для не тільки для жінок, а для чоловіків без різниці, чи це буде вихідний день, чи не вихідний. Так що пишіть у коментарях, як ви ставитеся до цього свята. Ще трішечки хотіла затронути тему фемінітивів.
Як ви ставитеся до того, щоб і професії, і там інші назви, ну, здебільшого це за професіями. Я, наприклад, Ірина Фаріон, вона так як є професором, там не просто науковець, а вона викладачка і так далі, то коли її називають пані професорка, пані науковиця, вона говорить дуже багато, говорить, що її це бісить, що вона цього не визнає, що є сфери, де дійсно можна вжити фемінітив, а є таке, що, як то кажуть, вживають його там, де потрібно, і там, де не потрібно. Сьогодні я теж по радіо чула, вже достеменно я не пам'ятаю, але мені не сподобалося, як одна жінка на, на рахунок Росії там висловилася, вжила один із фемінітивів. Ну, я вважаю, не знаю, тим більше до країн, як <laughs> до неживих суб'єктів, ну, це неприпустимо, я так вважаю. З іншого боку, щодо професій, то мене, наприклад, ображає, коли тепер уже по сучасному документообігу моя спеціальність, так назвемо, в документах пишеться чомусь без фемінітива. Я не знаю, ми так звикли, я з дитинства звикла, ми так знаємо, що є доярка. І дуже мало коли на цю професію, на цю посаду йдуть чоловіки. А зараз пишуть чомусь, як, ну, це зв'язано з тим, що заяви, як пишемо на відпустку там, то пишемо від кого? Від дояра. Чому я як жінка повинна писати, що я дояр? Я не знаю, мене це якось не влаштовує. Ну, це такі мої думки з приводу. І що ще? Ну, раз я вже записую це відео по погоді. Сьогодні погода більш-менш, скажімо так, весняна. В нашій області ще приморозки, на зранку було мінус один. Бачила я сьогодні відео з Одеської області, де вже сіють все, садять люди. Сільськогосподарські роботи йдуть повним ходом. Ми поки що собі цього дозволити не можемо, бо в нас ще приморозки. Ну, зараз в мене в планах вийдемо, пообрізаємо виноград.
Перед цим ще зарубаємо півня. Хоч зараз і піст, але у нас така робота, у мене така робота, що дотримуватися посту, якщо я буду дотримуватися посту, <laughs> я не знаю. Я, в принципі, і так, скажімо, невеличка <laughs> по собі. І то таке. Так що ми посту не дотримуємося, так як в нас фізично важка праця. Так що сьогодні в нас буде курятина. А потім після цього вийдемо, пообрізаємо виноград. Я думаю, що вже час. Хоч і в наших широтах, хоча ще заморозки, але вже невеликі. Вже весна йде повним ходом. Скоро, скоро ще тиждень-два, я думаю, що і ми будемо вже щось сіяти, прибирати на дворі. Ось такі справи. Кому сподобалось моє відео, ставимо вподобайки, підписуйтеся на канал. У мене на даний момент триста сорок дев'ять підписників. І ще б одного підписника була так кругленька цифра, але підписуйтеся не один, щоб нас було більше і більше. То вже прийде весна, будуть у нас роботи, буду, знім... буду знімати трошки більше, ніж зараз. Ну, що ще сказати? Мабуть, на сьогодні буду завершувати. І так, відео вже не коротеньке. На моєму каналі здебільшого це коротеньке відео на три-чотири хвилини. Ну що, бажаю всім всього найкращого. Ще раз кажу, пишіть в коментарях, висловлюйтеся з приводу тих тем, які я сьогодні підняла. Чи згодні ви зі мною, чи ні. На цьому буду завершувати. До наступних відео.